По 19 вересня відбувся вже традиційний велопробіг Деснянським біосферним резерватом ЮНЕСКО, який зібрав небайдужих людей до охорони навколишнього середовища. Під час перебування учасників у Новгороді Сіверському з ними поспілкувалася наша журналістка Галина Король.
Не на словах, а на ділі вивчають і досліджують природу Сіверського Полісся учасники велопробігу Деснянським біосферним резерватом ЮНЕСКО, який пройшов вже вшосте і тривав з 12 по 19 вересня. Учасники велопробігу – науковці і любителі природи з Києва та Сумщини. А для декого з них охорона природи ще й професійна діяльність.
Користуючись тим, що біосферний резерват – це територія, <clears throat> яка визнана для всього світу як така, що має світове значення, ми можемо якимось чином всередині шукати нові можливості, щоб їй допомогти. Тому що просто, наприклад, закликати людей допомогти якійсь території, про яку ніхто нічого не знає, яка десь знаходиться в якомусь нікому невідомому куточку, нічим не приваблива, це складніше. І хоча і не маючи державної підтримки, все одно для нас це є можливість притягнути якусь допомогу, якісь сили на підтримку цього об'єкту. Це дуже добре, що хоча б така можливість є.
Спостерігали учасники велосипедної експедиції і за небом над Десною, адже саме зараз триває період міграції птахів, тому в небі можна помітити навіть тих птахів, які не гніздяться у нашій місцевості.
Ми вирішили трішки зрізати шлях і випадково натрапили на гніздо малого підорлика. Ось. Це також рідкісний вид, Червона книга України. Скопа, наприклад, дуже рідкісний. Взагалі для парку вона відмічається за рік не більше 5 особин. І для території України також дуже рідкісний вид.
Новгород-Сіверський – одна з точок, куди завжди заїжджають учасники велопробігу, адже тут діє візит-центр Деснянського біосферного резервату при Новгород-Сіверському районному будинку дитячої та юнацької творчості. Однак залучення місцевих активістів до такого заходу було б гарною нагодою розповісти про наше місто якнайбільшій кількості людей.
Ми їхали через якісь там дрібні села, і ми зупинялись біля магазинів, там спілкувалися з людьми, розповідали їм, що ми робимо, хто ми. От, і тому я думаю, що навіть якщо якби якась місцева молодь приймала участь в велопробігах, то це було дуже добре. І для тих, хто приїжджає на велопробіг з інших регіонів, і для місцевих.
В ході велопробігу його учасники долучилися до різноманітних акцій і заходів. Провели навчальний семінар-практикум. А на прикладі старих дерев міста, що ростуть на території Державної гімназії імені Костянтина Дмитровича Ушинського та Спасо-Преображенського монастиря, показали дітям та вчителям біологічних дисциплін, як робити паспортизацію дерев.
А ще займалися картуванням рідкісної рослини, що охороняється на міжнародному рівні – юринеї волошкової. Юринея зростає на пісках і зараз ще зберіглася на узліссях та галявинах лісів у долині ріки Смячка. Загалом велопробіг – це захід, спрямований на популяризацію Деснянського біосферного резервату, і всі зібрані дані буде використано для розбудови смарагдової мережі природозаповідної зони, що є однією з передумов асоціації України з Євросоюзом.
Близько 100 спортсменів з Чернігівської області та міста Шостка 18 вересня змагалися.